Он обещал приехать в Pavlohrad и со мной встретиться. И
Ви знаєте, от я людина дуже відверта, через це дуже багато людей мене не любить.
Шановна громада, просимо всіх вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Де ви були три місяці тому? Де ви були десять років тому? Де ви були ще раніше? А тепер ви навіть. Ви ж розумієте, що ви розумна жінка, ви розумієте, що ви одна нічого не зробите. Де ваша команда?
Дякую.
А, Євромайдан должна робити. А ви проведіть на Євромайдан хоча б чоловік сто, тоді буде, так сказати, паритет. Ну да.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановна громада, не дивлячись на те, що нам дуже важко, мусимо всі зберігати холодний розум для того, щоб перейти всі ті негаразди і всі ті незгоди, які можливі.
Обращаемся к Путину. Мы, русскоязычное население Павлограда, не требуем и не нужна нам его защита. Пусть нас оставят в покое. Мы сами разберемся в своей стране, что нам делать. Поэтому не поддаемся на провокации, объединяемся. Слава Украине!
Я ще хочу вам запропонувати е, згадати тих загиблих героїв і нашими е, громогласними «Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!» Дякую. Наступним е, хочу виступити Павленко Олександр.
Сегодня день памяти и прощения. Можно ли простить тех, которые стреляли в наших людей? Самому младшему было семнадцать лет, у него было впереди будущее. А самому старшему было семьдесят четыре, который хотел создать для молодежи и нас что-то светлое. Но в эти дни также и есть и другие события, которые нас сплачивают. Это трагедия, которая разворачивается не с одними уже людьми, как мы. Сегодня день такой, что нас разъединяет с тем, кто поддерживает Россию. Это также этот идол. Но, как вы знаете, вот я просто совпало с днем и хотел вам сказать, что сегодня приказом Германского имперского банка за номером семьдесят четыре тридцать три от второго марта семнадцатого года с разрешением платить на счета Ленину, Зиновью, Камневу, Троцкому, Козловскому и другим, а также передача послан-, посланцу Бер-, Мюллеру Берлина книг банка в Стокгольм. В Первую мировую войну погибло один миллион гражданских. Гражданская от двенадцати до четырнадцати. Спровоцированной голодовки от трёх до пяти миллионов. По другим данным, до пятнадцати наберется полностью вся территория наша. Благодаря работе Ленина от пятнадцати до девятнадцати миллионов граждан только погибло в одной России. Они идут сюда, почитая своего вождя идола. А мы забываем, забываем о том, что у нас площадь соборность, соборная. Вот рядом возле нас монумент. Никто не положит цветы, они там всегда есть. И почему мы хотим лишить власти, чтобы перенести этот памятник? Может, просто здесь подошел, кто еще не понимает совсем, что мы хотим сделать. Для того, чтобы площадь была соборна для отдыха, памяти, а здесь со временем возводить опять собор, который они разрушили. Мы все помним, как были спортзалы, как Ленин отдавал э, под складские помещения э, с церкви, и как мы узнали ГУЛАГ и другие Соловки благодаря его указам. И как наши святые люди там гинули.
Но сейчас еще другое. двадцать третьего числа в Санкт-Петербурге прошел, прошла акция. Был выставлен черный флаг и флаг нашей Украины. Это была площадь, называемая Собор Спасской крови. Спас, э, на, Спас на крови. двадцатиминутная акция. Пролили покрышки с машины. А двадцать шестого числа в Москве во время перерыва футбола, э, хоккейного матча между командами «Спартак» и ЦСКА громогласно был протест с криком «Слава Украине! Героям слава!». Что другое надо запрашивать двух. Нам же это накладно. Вы сами понимаете, что в конце концов дойдет время о том, к тому, что они скажут, что основным будет русский. И опять как в семидесятые годы будет затерта наша история. Поэтому надо объединяться, не только протестовать, конечно, но и попытаться чем-то помочь нашему общему делу. И нельзя разделить нас к России под это иго. И именно благодаря тому, что Путин видит, какой мы принесли толчок их воле жителей, он сейчас и цепляется за последнее. Потому у нас и происходит такое. Спасибо.
Наступним слово має Заремба Микола, Просвіта.
Шановні, я зачитаю вам звернення, а вже підтримуєте ви його чи ні, як кажуть, ваша справа. Шановні громадяни міста Павлограда, звертаємося до вас в час смертельної загрози для нашої незалежності і суверенітету. Зберігати спокій, не піддаватися на провокації і панічні слухи. Всі пам'ятають вчора, коли вже пішло по інтернету, всі визванюють, що колона російських військ в Запоріжжі. Це була проста качка, щоб посіяти паніку і, як кажуть, щоб населення дезорієнтувати. Кремлівське керівництво на чолі з Путіним, порушуючи всі міжнародні договори і зобов'язання, порушуючи договори між Україною і Росією про недоторканність кордонів і співпрацю, розв'язала агресію проти незалежної України. Керівництво Росії ніяк не може змиритися з тим, що Україна стала незалежною державою і веде самостійну політику на міжнародній арені. Зважаючи на те, що Павлоградська міська рада на чолі з головою міста Павлограда Метелицею, порушуючи свої конституційні обов'язки, самоусунулась від виконання своїх безпосередніх покладених на них громадою міста Павлограда обов'язків, а це Не заявила про свою підтримку нової влади в Києві, не засудила військову агресію Росії проти України. Міський голова Метелиця найняв для своєї охорони людей з кримінальним минулим, які заблокували вхід до міської ради, не пропускаючи туди навіть депутатів міської ради. Позавчора я в них питав, посвідчення стоять? Ну, хто ви такі? Кажуть, ми афганці. Кажуть, добре, покажіть посвідчення. Нічого ми не будемо показувати. І керував ними така особа, яка щетина, заросші такі, такі. Але він ними керував. Ну, це явно, що це не афганці. Тобто Іван Сергійович взяв собі на підмогу людей, яких я не знаю, де він підібрав. Ми, представники громадських організацій і політичних партій, вирішили створити громадський штаб самооборони. Громадський штаб самооборони створюється з метою координації своїх дій як з центральною владою, так і силовими структурами в центрі і місті Павлограді. Не, мета його – недопущення провокацій і дезорганізації життєдіяльності міської інфраструктури. Ми закликаємо мешканців Павлограда згуртуватися, зберігати спокій, проявити витримку і не допускати провокацій, які направлені на створення паніки і деморалізації населення. Всі знають, що вчора е, в Харків завезли автобусами з Білгородської області кілька автобусів, там десь близько десятка, людей спортивної статури, ну це військові переодягнуті, які почали що, е, піднімати російські прапори над міською радою, били наших людей і все. Тобто треба все зробити для того, щоб ці люди сюди не доїхали. Тобто, для чого цей штаб, я кажу? Щоб для координації своїх дій, щоб не допустити паніки, щоб збирався спокій і витримка. Я думаю, що ця ситуація, що зараз склалася, вирішиться буквально протягом двох-трьох днів, не більше. Дякую за увагу.
Зараз слово має депутат міської ради, який один із присутніх в залі, коли ми були там, проголосував проти того, щоб направляли підтримку президенту минулому Януковичу. Був одним із тих, хто тільки висловив позицію, щоб був проти. Будь ласка.
Я думаю, что здесь собрались люди, которые понимают, что происходит и откуда растут ноги. <clears throat> Путин хочет это сделать не армией, он только подбуривает тех людей, которые не понимают, что он хочет сделать. А те люди, которые живут вместе с нами, с которыми мы жили как братья все время, сегодня поддались на эту провокацию и пытаются устраивать беспорядки в городах и во всей Украине.
Они выискивают различные ситуации, различные моменты, которые провоцировали создание вот этого противостояния. Это <clears throat> отдельные события, которые происходят, и отдельные люди неадекватные, высказывания различные, и выставляют как поголовное и всеобщее, так сказать, действия, которые происходят в Украине. Вы, мы с вами прекрасно понимаем, что это не так. Мы с вами разговариваем и на русском, и на украинском языке, и разницы никакой нет, на каком языке разговаривать, лишь бы мы понимали друг друга. Но они пытаются опять вытащить эту монету и начинают спекулировать всех. Поэтому я призываю э, и русскоговорящих, и, укра... и говорящих на украинском языке, и русских, и украинцев. Сегодня у нас с вами задача не воевать с друг другом, а отстоять э, вот этот беспредел, который устроил Путин, не дать ему возможности разжечь конфликт. <clears throat> Он хочет это сделать как раз не своей армией, а руками тех людей, которые не понимают. Мы с вами знаем хорошо историю и видели, что происходило в Германии, когда с Восточной Германии люди, жертвуя своей жизнью, перебегали в Западную Германию. Вы знаете прекрасно, что происходит в Северной Корее, Южной Корее. Так вот, он хочет сделать то же самое. Поэтому я призываю людей, которые поддерживают его и которые сегодня подстрекают беспорядки в Украине, не поддаваться. То, что сегодня произошло в Украине, это начало демократических изменений. Это то, что даст возможность всем нам, и русскоговорящим, и украинцам, и русским, начать перемены и сделать так, чтобы наша страна жила цивилизованно, по нормальным правилам и свободно работали, не боялись никаких титушек и всяких провокаторов. Вы понимаете еще прекрасно, что те, которые поддерживают эту власть, э, и сама власть держится за свои кресла только по одной причине. За эти четыре года они создали коррупционные схемы, в которых они сегодня сидят и э, получают очень хорошие доходы. Поэтому любой ценой они будут держаться руками и ногами, и зубами для того, чтобы не уйти. Если они уйдут, следовательно, те уголовные дела, э, которые и те наработки, которые были сделаны по разоблачению этих коррупционных схем, они сразу же пойдут э, в действие, и многие из них будут привлечены к ответственности. Поэтому
Молодець!
Шановна громада, я хочу сказати, щоб засоби масової інформації е, зняли цей, е, як би сказати, е, е, групу людей чи е, мітинг і показали проти, противовіз тому, як було в п'ятницю. Ми стояли біля виконкому, і які туди люди виривали мікрофона, поламали там з різного, там були агресори, можна сказати. А тут стоять всі спокійні люди, всі е, наскільки врівноважені. Тому я просто горжусь тому, який в нас український народ. Слава українському народу! Наступним має слово Владислав Шевчук, «Свобода».
Слава Україні! Шановне товариство, шановні павлоградці, я тільки що повернувся із міста Дніпропетровська, куди я їздив з нашими активістами із Павлограда на підтримку наших побратимів, які вчора ввечері взяли під свій контроль державну адміністрацію. Вчора декілька сотнів молодих патріотів пішли на штурм і отримали свою перемогу. Порівняно з кількістю наших ворогів їх небагато, товариство. Але вони настільки об'єднані, вони настільки організовані, що всі ті тітушки і всі ті провокатори не те, що підійти до районної адміністрації, вони бояться навіть з'явитися десь там поблизу. Вони бояться цих хлопців, тому що вони знають, що вони там будуть стояти до кінця. Товариство, це означає те, що і ми повинні готуватися до тих подій, які неминуче відбудуться в нашій державі. Ми повинні об'єднуватись, ми повинні гуртуватися задля того, аби захистити нашу землю, аби захистити наші родини, аби захистити наше місто. Так само, як і наші побратими зараз там виборюють свободу для нас. Товариство, всі вже чули і бачили про те, що Путін і кривавий Кремль розпочав відкриту агресію і відкриту війну проти України. Товариство, зараз російські війська окупували Крим. Зараз в Харкові, в Донецьку, в Луганську сепаратисти розпочали радикальні і провокаційні дії проти українського народу. Вони захоплюють районні і обласні держадміністрації, вони вивішують свої триколори на цих будівлях, вони кричать про те, що вони є росіянами і про те, що вони хочуть, аби наші етнічні території, історичні території стали російськими. Товариство, моя їм порада. Зараз Росія веде спрощення, спрощене прийняття до громадянства Росії. Велика порада. Нехай вони беруть ті паспорта і їдуть в Росію. І не чіпають наші території.
Це наша земля, це земля, яка полита кров'ю наших героїв. Це земля, за яку боролися наші великі праотці, які поклали своє життя задля того, аби ми жили в вільній і незалежній державі. І я, товариство, від імені молоді України говорю про те, що ми станемо своїми тілами, так як і стали наші побратими в Києві і загинули. Ми станемо і будемо захищати кожен клаптик української землі. Ми не відступимо, ми не дамо окупантам і поневолювачам окупувати і захопити наші території і перетворити наш народ і нашу націю в рабів. Тут не буде Малоросії, тут не буде колонії Росії. Ми не допустимо ніколи цього. І наше гасло, товариство, гасло молоді і гасло усієї української нації повинно бути таким: краще померти стоячи, аніж жити на колінах. Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна!
Молодець! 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 Ви бачите, яка в нас молодь. Тому ми повинні гордитись таким, які в нас зараз молоді і е, люди, відважні патріоти.